Людей. Після церковної унії в кінці 17 століття тоді наш край входив до такої держави, як Трансильванія, тепер це Західна Румунія. В центрі села, за 1,5 кілометра звідси, був побудований оцей храм. Церква Святого Духа, греко-католицька церква Святого Духа, будувалася традиційно, без єдиного цвяха. В період металеві вироби у великій кількості у горах були надто дорогі, і перші храми будувалися з дерева без єдиного цвяха. Потім кожний храм зазнавав реконструкції з металом. Що цікаво, що наш храм не тільки два рази зазнавав реконструкції з металом, він два рази переносився. На це місце він перенесений, трошки пізніше підійдемо до дверей, там побачите унікальний церковний надпис у 1795 році. На жаль, русинська назва австрійського імператора кінця 18 століття. В той час наш край входив до угорської частини Австрійської імперії, називався Мадярська Русь. Продовження тексту. Майстер, ім'я народного архітектора Ференц Гекка. Це реально історична особа, але справжнє ім'я його Федя. Просто поступово мадяризувався. Тоді був великий голод. І на основі вивчення народних переказів, частково по архівах, багато наших істориків прийшли до висновку, що в 1795 році при австрійській владі в цьому мікрорайоні Колочава, який тепер діалектом називається Горб, відбулися три дуже важливі події. Перша подія 1795 року, вдруге був потужний вітер. В результаті в цьому році хрест упав на цю територію. А в той час це було достойне місце для храму. В старі часи цей мікрорайон називався Стара Колочава, Старе село, звідси починалося Колочава. От. Бачите, оці церковні шедеври, про які я вам говорив. Хрест двосторонній, середина 17 століття. Хоругва, нашим діалектом павізы, яким понад 100 років. А це моя гордість, це моя колекція. Реально Євангелія має 300 років. Думаю, що ви переважно православні люди. Покажу вам намолену старовинну книжку православну, це «Житіє святих» Мінеї. Ми її датуємо 1695 роком. Зараз ми трошки, з вашого дозволу, відновимо одну хорошу традицію, яка в нас відійшла. Як у свій час мені розповідав один старий дяк, в старі часи в Колочаві була хороша традиція, на такому прикладі пояснював. Якщо, наприклад, молодим людям батьки в старі часи не давали створити сім'ю, Значить, вони йшли таємно до храму, священник відкривав їм старовинну книжку, з його дозволу ставили руки на книзі, закривали очки і молили. Давайте поставте, будь ласка, ручки, закрийте очки і про своє дівоче щось попросіть Господа Бога і плюс за війну, щоб не війни у нас не було. Не дивлячись, якою мовою ми розмовляємо, до якого храму ходимо, аби мали ми спільну думку. Книга не б'є током. Можна поставити. І ви, шановний, можете. Дякую. Ще один церковний шедевр. Як мені розповідали в свій час спеціалісти, це старовинна книжка, їй приблизно 250 років, це молитва на кожний день. І як мені пояснив один спеціаліст, він так провів акуратно пальчиком по бумазі, можете і ви це зробити, таке приємне на дотик. За його словами, такий папір робився під конкретну книжку. Тобто хотіли її надрукувати.
А мовою це староруською написано?
Староболгарською, староцерковною, да.
Староболгарською,
Я, на жаль, не читаю. У вашому краї, як мені розповідали спеціалісти, в Наддніпрянській Україні, починаючи з середини 70-х років, у великій пошані була оця книжка серед місцевих православних людей.